Такі турнікети роздали всім присутнім. Тема заняття – зупинка критичної кровотечі. Спочатку люди вчаться його правильно складати. Розпізнати критичну кровотечу, розповідає інструкторка Ганна, можна за калюжею крові біля травмованих, плямах на одязі, за фонтаном крові з рани та коли відбулася ампутація кінцівок. Щоб людина не загинула від втрати крові, відразу треба накласти турнікет. Так вчаться зупиняти критичну кровотечу собі.
Травматична ампутація лівої долоні.
Лівою долоню.
Молодці, ви молодці великі.
Турнікет потрібно туго затягнути до відсутності пульсу в руці. Зробити це за 30 секунд. Потому написати час накладання.
Яким перевіряємо? Всіма, окрім великого.
Всіма.
Чому? Тому що коли торкаємося великим пальчиком, ви відчуваєте свій власний пульс.
Житель Дніпра Микола турнікет тримає вперше. Каже, вправлятися з ним непросто.
Я прийшов для того, щоб отримати деякі навички по рятуванню свого життя своє і, дай Боже, комусь сторонньому доведеться. Не ожидав, думав, що це буде легше для мене, але я ж так пару разів потренувався, і мені вже стало получатися.
Відпрацьовували сьогодні й допомогу іншим людям. Накладали турнікети один одному.
Протягаємо трикутничок у два отвори. І не багато. Отак.
Ви так не протягнете, тому що це буде заважати.
Отак. Ні, то багато. Отак, маленький зробіть хвостик.
Валерія – волонтерка, переїхала до Дніпра з Маріуполя. Прийшла, щоб навчитися допомагати пораненим.
Я слышала о турникетах, хотіла собі приобрести, але для цього, щоб приобрести, мені треба знати, як їм користуватись. Тому так вийшло, що почалися ці курси. По другим волонтерам я дізналася, що є такі курси, і вирішила, що мені це потрібно, тому що ця річ, вона рятує життя.
А це один зі способів евакуації пораненого. Називається він «Правило годинника».
Правило годиннику можно мне еще раз показать?
Давайте я на вас.
Да, вот.
Отак вам буде.
А вот эта рука.
Падай.
Не, ну, я заважаю.
Падай на мене. Падай. Хоп.
А вот это.
Падай.
Такі курси для всіх бажаючих проводять в Дніпровському державному університеті внутрішніх справ щотижня безкоштовно. Заняття тривають близько 2 годин.
У нас курси поступово. Деякі у нас люди у нас ходять 2-3 етапи, і ми навчаємо якмога більшому об'єму, даємо більший об'єм інформації. Військовий стан – це не тільки зона бойових дій, це, ви розумієте, і бомбардування, які здійснюються ракетами, це можуть бути попасти в будинок, де багато людей можуть бути під завалами, і перш за все ми врятуємо життя.
Пріоритет – це є життя, здоров'я – це потім вже. А життя – це у нас критична кровотеча. Сьогоднішнє заняття у нас було присвячено зупинки критичної кровотечі.
Набирають на заняття групи по 10 людей. Записатися на курси з домедичної допомоги охочі можуть за номером телефону на сайті Університету внутрішніх справ. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.